Вітаю друзі на каналі Фітнес за 40. І ще раз на підтвердження моїх слів, що я не гаю часу, коли вожу сильно на Теквондо. Ось спортивна площадка біля школи, на якій я провожу свою годину, очікуючи поки він тренується. Зараз підготовлюся до старту тренування, як водиться рукавички для спорту і запуск тренувального процесор на смарт годиннику Поїхали. 100 метрів пройдемося по колу біля стадіона, поки не дойду до спортивного майданчика. І відразу перша вправа підтягування, голове виконання з власною вагою. Мені вистачає цього. 4-5 підходів, стараючись не на максимум до відказу не доходимо. Відпочиваємо десь поки пульс відновиться. І знову наступний підхід. Зараз принцип у мене такі, що до відмови не працюю. Відчуваю, що ще один раз міг би десь там підтягнутися, але зіскакую з перекладини. Ну, ось якось так. На добівочку цих м'язів сідаю на тренажер який є в наявності і у швидкому темпі 20 повторів як то кажуть раз вага зменшилась значить інтенсивність полишаємо за рахунок швидкості виконання наступна вправа всі нами любимо бруси теж силове виконання акцент робимо на грудні Трицепс як допоміжна група м'язів. Працюємо теж 4 5 підходів. Стараємось не до відмови, а так з певним запасом сил. У мене виходиться десь по 8-6 повторів. В нешвидкому темпі, правда. Але нічого, м'язи встигаються забитись. Після цього е, йдемо на тренажер, який маємо в наявності, і добиваємо наші е, спину, широкі м'язи, теж силове виконання. В проміжках даю трошки трицепса, але це так, для масовки. Останнє навантаження робимо на спину. Ось таке коротке тренування, але тривалістю в одну годину.